Вітаю, друзі. Якось я це, цю новину пропустив, але виявляється, ввечері двадцять другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року президент Зеленський зустрічався у приміщенні Верховної Ради зі своєю фракцією «Слуга народу». На цьому засіданні були присутні керівники комітетів, а також, за деякими джерелами, прем'єр-міністр Шмигаль. Обговорювали кадрові питання щодо звільнення певних міністрів Зеленського та його Шапіто. Серед тих, хто може покинути уряд, віце-прем'єр з відновлення України, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков, міністр юстиції Денис Малюська, міністр аграрної політики та продовольства Микола Сольський. Він сьогодні вже написав сам заяву про відставку, тому що щодо нього було висунуто НАБУ підозру по заволодінню землею. Віце-прем'єр, <clears throat> міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук, надзвичайно одіозна особистість, яка вже під загрозою повномасштабного вторгнення стверджувала разом зі всіма іншими про те, що загрози вторгнення немає і потрібно далі продовжувати розведення і відкривати е, Чонгар. Міністр освіти і науки Оксен Лісовий, який нещодавно призначений. Однак, з огляду на те, що не досягнули, досягнули згоди щодо цих питань на цьому засіданні, питання було відкладено ще на тиждень, тому що, як джерела «Дзеркала тижня» повідомляють, що дуже складна конструкція, спроба прибрати когось піднімає питання щодо інших, поки що не складається. Однак я хотів би звернути увагу на кілька інших аспектів. Перш за все, що Зеленський вже вдруге зустрічається зі своєю фракцією за час повномасштабного вторгнення, і всі ці зустрічі сталися в дві тисячі двадцять четвертому році. Це перше. Друге, те, що знову нас чекають кадрові перетрубації в уряді Зеленського, підкреслю, в уряді Зеленського, який має більшість у Верховній Раді, тобто контролює питання кадрових призначень в уряду, має монополію на державну владу. <clears throat> Це свідчить про те, що Зеленський та його Шапіто постійно призначають некомпетентні кадри, які просто завалюють свою роботу. В іншому випадку їх би не потрібно було звільняти, правда ж? <clears throat> І таким чином, при тому, що Зеленський жодного разу не взяв на себе відповідальність за кадрові призначення, а він раніше призначив в ес бе у Баканова, до нього призначив першого заступника та інших заступників які виявилися зрадниками України і втекли з України або завалили свою роботу. І за таких обставин ми, це є для мене, ну я в цьому давно вже переконаний, ще одне свідчення повної некомпетентності Зеленського та його шапіто і невідповідності їх займаним посадам. Тобто вони не здатні на системні, складні, кваліфіковані рішення для того, щоб підібрати кваліфіковану команду, яка могла би приймати і ухвалювати якісні управлінські рішення. Тому проблема не лише в тому, що триває війна <clears throat> Російської Федерації проти України. Проблема також полягає і в тому, що Україна, яка захищається від цієї страшної агресії, на її чолі стоїть некомпетентна людина, яка формує некомпетентний уряд, який неспроможний з точки зору прогностичної функції управлінців прогнозувати майбутнє і готувати Україну до цього складного, неоднозначного, страшного майбутнього, тому що Україна зруйнована, багато людей вже вбито, поранено, переміщено, тощо, тощо. Єдине, що успішно робить влада Зеленського та його шапіто, це е, ухвалює закони, які підсилюють репресії проти громадян України, і ухвалює неконституційні рішення щодо обмеження надання їм консульських послуг за кордоном. Слава Україні! Але такий вибір українців.